Доброго вам здоров'я, шановні! п'ятнадцяте липня, вівторок. Сьогодні Православна Церква згадує рівноапостольного Великого князя Володимира у святому хрещенні Василія. А ще сьогодні день мучеників Кирика і матері його Улити. Це день хрещення Русі-України. п'ятнадцятого липня вшановують Стрибога, його ще кличуть Посвистач, бога повітряного простору, від якого залежить погода. Його вшановують хлібом і варениками, якими пригощають чотирьох вітрів біля води. Так і зробіть сьогодні. Взагалі, курика – це громове свято. Багато людей святкують це громове свято, аби грім не вбив ні маржину, ні самого християнина, або ні спалив хати, і аби фортуна не била городи. Сьогодні свято вітрів в українському народі. Називається воно Курик-Вітрогон. Багато приділялося уваги саме вітру в цей день. Коли вітер рівно дув зі сходу чи заходу, наші предки сприймали це як знак, що скоро погода зміниться, буде дощ, гроза або навіть буря. Щоб умилостивити вітер і вберегтися від біди, люди часом кидали в його бік жменю борошна або несли йому квіти, сподіваючись, що така жертва заспокоїть стихію і не завдасть шкоди. Бувало і так, що вітер приносив із собою запах грози чи вологої землі. Тоді чекали швидкого дощу. А якщо він був сухим і пильним, це вважалося попередженням про спеку і ризик для врожаю, бо зерно і молоді пагони могли висохнути. Шановні глядачі, нехай здоров'я сьогодні і завтра, і взагалі завжди буде вашим надійним супутником, дарує вам силу для щоденних справ і легкість в кожному русі. Бажаю, щоб гроші приходили до вас вчасно, підтримували всі ваші плани і давали впевненість в завтрашньому дні. Нехай цей день принесе гармонію в душу, приємні сюрпризи і нові можливості для росту та радості. А кожна хвилина хай наближає до ваших мрій і зміцнює віру в найкраще. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Дійсно, день цей дуже цікавий, про нього дуже багато свідчень в різноманітних етнографічних джерелах, в старих книжках, де я шукаю всю цю інформацію для вас знаходжу. Розкажу сьогодні про традиції, звичаї, обряди. В принципі, я дещо вже розповіла. Далі буде ще цікавіше, розкажу, що сьогодні треба зробити, що сьогодні не можна робити. Будь ласочка, це відео обов'язково треба додивитися до самого-самого кінця. Поставте йому лайк, подобайку, пишіть коментарі, довгі-придовгі. Звісно, діліться цим відео, звісно, робіть репости, звісно, підписуйтесь на цей канал. І, звісно, тисніть на дзвоник на цьому каналі. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, за вівторок. Слава Україні! І я починаю.
Володимир Святославич, також відомий як Володимир Великий, був видатним князем Київської Русі з дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча п'ятнадцятий рік і князем Новгородським з дев'ятсот сімдесятого по дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Він відомий як хреститель Русі України. Володимир був сином київського князя Святослава Ігоровича від ключниці Малуші і онуком київської княгині Ольги. Він був батьком київського князя Ярослава Мудрого та молодшим братом і наступником київського князя Ярополка Святославича. Після переможного завоювання Київського престолу в міжусобній боротьбі з братом Володимир приєднав до Київської Русі значні території, включаючи землі білих хорватів і дулібів, в'ятичів, радимичів і так далі. Володимир ініціював і сприяв хрещенню Русі у дев'ятсот вісімдесят восьмому році та створенню Київської митрополії під патронатом патріарха Константинопольського. Він розширив межі столиці Києва і збудував Десятинну церкву. Першим із князів почав карбувати власну золоту монету і заснував міста, включаючи Володимир. Використовуючи особистий знак тризуб, Володимир став символом України в двадцятому столітті. Він відійшов в засвіти в Берестовському палаці поблизу Києва. Канонізований Володимир католицькою і православною церквами як рівноапостольний святий. Після хрещення Володимир звільнив від подружніх обов'язків всіх колишніх язичницьких дружин своїх, пропонуючи їм вибір нового шляху, включаючи Рогнеду, яка обрала чернецтво після відмови від нового шлюбу. Його життя до хрещення передається в повісті временних літ, описуючи його політичні, військові та культурні досягнення, а також його родинне життя та релігійні переконання. Ще сьогодні, п'ятнадцятого липня, в церкві згадують пам'ять святих Кирика та Улити. До них звертаються з молитвами про сімейне благополуччя та здоров'я дітей. Кирик та Юлита були з міста Іконії в Малій Азії. Свята Юліта належала до знатного роду і була відданою християнкою. Після того, як вона втратила чоловіка, вона самостійно виховувала свого маленького сина, трирічного Кирика. В часи правління імператора Діоклетіана почалися гоніння на християн. Юліта разом з сином залишила свій будинок і вирушила в подорож, ховаючись від переслідувань. Вони переїжджали з міста в місто, приховуючись під виглядом жебраків. Але близько триста п'ятого року їх затримали і привели до суду імператора Олександра. Свята Юліта залишилася непохитною в своїй вірі, навіть попри всі труднощі, які їй доводилося пережити. Кирик дуже страждав, спостерігаючи за стражданнями матері, і намагався підійти до неї. Імператор спробував заспокоїти дитину, але Кирик, звернувшись до нього, вигукнув: «Пустіть мене до матері, я християнин».
Імператор наказав скинути його з висоти, і він впав на кам'яні сходи, отримавши важкі удари. Побачивши сина, що вже не міг дихати, свята Юліта подякувала Богові за те, що її син удостоївся такої великої честі. Після того вона також відійшла в засвіти. Мощі Кирика та Юлити знайшли в період правління святого царя Костянтина, і на їх честь було збудовано монастир поблизу Константинополя, а також храм поблизу Єрусалиму. В народному календарі цей день отримав назву Курик-Вітрогон. Колись наші предки вірили, що вітер – це не просто стихія, а божество, яке могло приносити і добро, і лихо. За давніми оповідями, володарем всіх вітрів був бог Стрибог. Йому підкорялися численні вітри, яких ще називали його онуками. Вони слухалися його наказів і мчали туди, куди він велів. Деякі з них були люті, ламали ліси, здіймали бурі, приносили морози і заметілі. А інші, тихі й лагідні, рятували людей від спеки під час жнив чи освіжали повітря. Злі вітри могли накликати град, зливи чи посуху, навіть висушити землю і зіпсувати врожай. В народі побутувало повір'я, що саме вітер міг приносити тяжкі хвороби, як тоді їх називали повітрієм. Саме через це виникло багато обрядів і звичаїв, пов'язаних із вітром, і навіть окреме свято вітру. З приводу слова «повітріє», це якраз я взяла з українського етнографічного джерела канадського. Це наш співвітчизник колишній, він виїхав до Канади, професор дуже поважний, Степан Іванович Килимник, і він саме вживає це слово, тобто його е, не треба вважати якимось там е, запозиченим, це наше слово. Бо Степан Іванович виїхав з території України ще до початку радянської окупації, тому е, можна довіряти цій інформації. З приходом християнства опіку над вітрами приписали святому Курикові, пам'ять якого вшановують п'ятнадцятого липня разом зі святом святого Володимира. Довгий час його ще називали Курик-Вітрогон. В народі казали, що цього дня можна братися до будь-якої роботи, окрім справ із сіном чи біля стогів, бо вітер все рознесе. Стрибога у Володимировому пантеоні шанували поряд із Перуном не менш сильно. В слові о полку Ігоревім його згадують як родоначальника всіх вітрів. Він був одним із найдавніших богів, знаним ще в трипільців. Назва небесного бога Стрибога походить від слова «страт», тобто нищити. Попри суворий характер, вітер був не тільки руйнівником, а й творцем музичних мелодій. Завдяки диханню та подиху вітру виникають сопілки, дудки, ріжки.
Згодом Стрибога стали називати посвистачем, покровителем погоди. Йому молилися за добру погоду і врожай. Особливо шанували посвистача воїни, бо він був важливим для війська. Козацьке військо молилося посвистачу, щоб той давав тиху годину і спокійне море. Стрибога порівнювали з грецьким Кроносом, богом часу, що пожирає все створене. В слов'ян також був такий бог, він був відомий як число бог, бог часу. Його ім'я зберіглося в назвах річок і місцевостей, наприклад, Стрибог на Житомирщині, Стрижевка, Стриговка на Київщині. За переказами з околиць Лубен, Стрибога зображали старим дідом із довгою бородою і кільцем у губах. Говорили, що це старий вітер із замкненим ротом, який, коли трохи дмухне, бувають бурі. Казали, якщо розкрити йому рот повністю, він би дмухнув так, що знищив би все на землі. Тож, за легендою, колись йому розкриють губи. В деяких селах свято вітру вважали сердитим днем, коли краще не гнівити природу. Важко точно сказати, як саме наші предки святкували свято вітру, але можна уявити, що це був день із особливими обрядами, піснями і заклинаннями. Люди просили вітер бути лагідним, не приносити бур, граду чи дощу, не псувати сіно і не розкидати стоги. Вітер уявлявся живим, ніби істотою. То він бігав полями і освіжав повітря, то ставав суворим і насилав град чи посуху. Колись образ бога вітрів був чітко окреслений. Кожен вітер мав свою роль і характер. Але з приходом християнства ці уявлення поступово втрачалися і ставали менш виразними. На Закарпатті вірили у здухачів, людей з особливим даром, які могли захищати село чи поля від страшних бурь, граду чи сильної зливи. Казали, що під час сну душа здухача виходить із тіла і вирушає боротися зі злими духами або стихіями. Повертаючись після такої боротьби, здухач прокидався виснаженим, а іноді навіть хворів. В народних уявленнях душа здухача могла ставати орлом з білими крилами чи навіть биком. Здухачами могли бути не лише чоловіки, а й жінки, діти, особливо ті, хто народився в сорочці, а ще тварини, собаки, воли, коні чи навіть барани. Тварини здухачі оберігали стада від лиха. Зовні такі люди чи тварини виглядали цілком звичайно, але коли насувалася негода, вони засинали, і тоді їхня душа вирушала в повітря, борючись із бурями, перетворюючись на вітер або на муху.
Вважали, що здухачі можуть передбачати події. Декого з відомих героїчних постатей народ також сприймав як здухачів. Їхні бої між собою найчастіше траплялися навесні, коли дмуть сильні вітри або довгими осінніми ночами. Для боротьби здухачі використовували підручні речі – гілки, солому, веретена, мітли, навіть обгорілі поліна чи вирвані з корінням дерева. До здухачів ставилися з великою повагою, вважали їх добрими і справедливими духами, навіть порівнювали зі святими і ангелами. Але казали й таке: якщо здухач піддасться темним силам, то після кінчини може перетворитися на вампіра. Деколи траплялися історії про здухачів, як про шкідливих істот, але загалом їх вважали захисниками від негоди і оборонцями рідних земель. п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року припадає на вівторок, день, який в народі вважають чоловічим, отже він сприятливий для нових починань. Проте місяць цього дня вже спадає, отже починати нові великі якісь проєкти довготривалі сьогодні, напевно, що не варто. Коли місяць іде на спад, дуже добре братися за все, що пов'язане з очищенням, зменшенням, позбавленням від зайвого. Саме в такі дні дуже добре прибирати в хаті чи в дворі. Це прибирання вдасться легко і швидко, наче сама природа допомагає все вимести. Господині помічали, підмітаючи підлогу чи вибиваючи килими на спадаючому місяці, бруд і пил ніби саме ті-, самі тікають з дому, а речі після прання швидко сохнуть і краще відпираються. Дуже корисно мити вікна. Вода в такі дні швидко змиває бруд, а скло довго залишається чистим і прозорим. Після такого миття в домі відчувається легкість і свіже повітря, наче оновлюється вся енергія оселі. Також можна робити якийсь недовготривалий, нескладний ремонт старого одягу або взуття, зшивати, латати, перешивати. На спадаючому місяці такі роботи йдуть гладко, шви добре лягають, а обновки довше носяться. Сни на спадаючому місяці не вважаються віщими. І стрижку не треба сьогодні проводити, якщо ви хочете, щоб волосся швидко відростало. Спадаючий місяць – це особливий період, коли все, від чого хочеться позбутися, легше відходить. Хвороби, тривоги, злі думки, нечисті сили і важка енергія. В народі вірили, що саме під час настання місяця будь-яке очищення, чи то тіла, чи то душі, чи домівки, дається легше і діє потужніше. В такий день добре читати замовляння від безсоння, нічних тривог, поганих снів та від усякого лиха й недоброї сили.
Щоб дитина добре спала, а тривожні сни не турбували, читають замовляння, слухайте уважно. Курочки, сідушки, беріть од мого дитяти ночнушки. Вам треба рано вставать і співать, а моєму дитяті спать і гулять. Амінь. І це справжнє стародавнє українське замовляння. Текст, як завжди, я залишу в закріпленому першому коментарі під цим відео, зможете принагідно скористатися цим. А щоб вигнати все лихе і нечисте з дому чи від людини, промовляють таке. Коло нашого двора кам'яна гора, кам'яні гори, тернові плоти, глибокі ріки, железні ступи, смоляні волни. Ти – все зле, все лихе, все недобре. На той горі вбийся, на терновому плоті поколися, в железних ступах потовчися, в смоляних волнах подавися. Вийди, згинь, пропади. Я тебе в свій плуг запряжу, буду тобою скали рвати, гори вернути, дороги замітати, буду тобою до віку труждати. Я тебе цим плугом вигору, ножем виріжу, лопатою вирію, огнем випалю. Вийди, згинь, пропади. Це замовляння так само, воно справжнє, стародавнє, українське, так само я його залишу в першому закріпленому коментарі. Що ще хочу додати, що я читаю вголос і розбірливо ці замовляння, щоб просто ви їх почули. А насправді замовляння, згідно з українською традицією, треба читати пошепки, напівпошепки або пошепки, так, щоб її неможливо було розібрати, дуже-дуже швидко треба їх читати. І треба їх повторювати три або дев'ять разів. Чи три, чи дев'ять разів бувають інколи вказівки, що саме це замовляння, наприклад, треба дев'ять разів, або це замовляння саме треба три рази прочитати. Ви дивіться, якщо таких вказівок немає, то, то ви просто дивіться по своєму стану. Якщо ви три рази прочитали і відчуваєте, що енергія пішла, тоді можна далі не читати. Якщо відчуваєте, що малувато ще, то треба читати дев'ять разів, але не можна менше. Тобто або три, або дев'ять, чотири, там п'ять, шість, не можна. Не можна. Що ще не можна робити сьогодні? п'ятнадцятого липня в народі шанували Кирика. Цей день називали вітрогоном і вважали громовим святом. Люди вірили, що це не найкращий час для великих змін, тому відкладали укладення важливих угод, весілля, переїзди чи зміну роботи. Казали, що такі кроки можуть не принести радості, а лише зайві клопоти, тож краще дочекатися більш спокійного дня. Наші пращури наголошували, що лінуватися сьогодні не можна, але й робота в полі в цей день була суворо заборонена. Вважалося, що земля має відпочити, а будь-яке порушення цього спокою може обернутися бідою. Казали, якщо збирати копи на вітрогона Курика, то вітер рознесе все це по полю, і ні зернини не залишиться. Також не бажано сьогодні косити, в'язати снопи, перевозити хліб чи виставляти копи на провітрювання.
В цей день старші навчали молодих цінувати те, що маєш – рідних, дім, їжу. Говорили, що на курика вітрогона не варто вітрові скаржитися на життя, інакше можна відвернути від себе удачу і позбутися всього доброго. Також не радили відмовляти іншим в допомозі, вигадуючи різні виправдання. Якщо не маєш щирого бажання підтримати, краще прямо про це сказати. Інакше неправда могла накликати великі неприємності і біди. З приводу посту, то сьогодні в нас вівторок, тож посту немає, можете харчуватися будь-як. Що вам подобається, те вживайте, на те вони і м'ясниці, щоб набиратися сил, бо влітку роботи дійсно дуже багато було завжди в наших предків, тому влітку треба обов'язково вживати і м'яско, і рибку, і яйця, все, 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 чим Господь послав. Якщо, звісно, вам дозволяє стан вашого організму ці продукти вживати, бо це ж не всі можуть робити. п'ятнадцятого липня іменини відзначають Василь, Володимир та Петро. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати світла на життєвій дорозі, тепла в душі і радості, яка надихає щодня. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, щирих друзів, любові, що підтримує гармонію, яка робить життя щасливішим. Нехай кожен день дарує приємні сюрпризи, добрі новини, здійснення мрій і незабутні миті, що гріють серце. А небесні покровителі хай завжди оберігають, підтримують всіх починаннях і благословляють на добрі справи. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Хочу ще раз всіх вас привітати з Днем Хрещення Русі України, який в нас так само, ну це новітнє свято, звісно, це не стародавнє свято, але тим не менш хочеться всіх вас з ним привітати. Воно якраз, ну, підгадали, так зробили, щоб воно випадало саме на день вшанування пам'яті святого князя Володимира. Сходіть до церкви сьогодні, якщо буде така нагода. Помоліться про хорошу погоду. Нам дуже-дуже потрібний гарний врожай, нам дуже потрібно в ці громові свята, дійсно, щоб вищі сили нам допомагали, бо чим краще у нас буде врожай, тим дешевші будуть продукти в магазинах зрештою. Тому дуже-дуже це важливо, дуже необхідно, обов'язково це зробіть. І от такі традиції прадавні українські я для вас сьогодні підібрала. Але ж завтра буде новий цікавий день, обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб дізнатися в деталях про те, яке сьогодні свято, що не можна робити, чим жили наші предки, наші пращури століття і століття тому. Всім, кому це цікаво, всіх вас запрошую завтра до перегляду завтрашнього відео. А сьогодні я вам бажаю всього найкращого, будьте здорові, бережіть себе, пильнуйте себе, пильнуйте всіх-всіх своїх близьких. Слава Україні і до зустрічі завтра, до побачення!